Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд новинок своїх в колекції, своїх поповнень, показати, що ще там цікаво такого поповнив. Будуть в основному марки сьогодні, ну, хоча були б в основному одні марки, якби не одне, але попалась мені, зараз покажу, ось така десяточка, 10 гривень 2025 року. Не знаю, там камера його передає нормально чи ні. Але таке, як подивився під збільшеним стеклом, ось так видно, 25 рік. Якщо чесно, був здивований, тому що у мене 24 рік, виявляється, повністю не зібраний. Ось є тільки 25-го року десяточка така попалась мені. Ну, не знаю, в принципі, круто, поповнив мою колекцію. Ну, тепер є що ще збирати, ще потрібно тепер 24, 25 рік моніторити та відбирати. Вже як бачимо, таку жменю монет перебрав, це те, що решту мені давали. Я, якщо чесно, випадково побачив цю монету. Ну, мені дали значну кількість на здачу. Я щось так їх почав передивлятись, і десяточка крупна, яку я планував заплатити за проїзд нею, виявилась 25-го року, і виявилось, що в мене її немає ще в колекції. Тому вирішив відкласти, решту перебрав, там нічого цікавого для мене не було, тому піде за призначенням. Так, лежить перед вами каталог Укрпошти. Цей каталог випустила Укрпошта, розробила. В принципі, класний каталог, коштує тих грошей, що я заплатив. Трошки пізніше цього тижня я хочу зробити огляд, порівняння його з каталогом, другим каталогом, здається, 24-го року Ярослава Мулика. От там порівняємось, подивимося. Ну, а в принципі, там в коментарях уже в наступному відео можете написати свої думки. А в сьогоднішньому відео можете написати, хто замовляв цей каталог, отримали, які ваші враження. Ну, а свою думку, своє порівняння подивимось пізніше. Це, напевно, в середу вийде це відео. Так, поки що відкладаємо. Далі. Всі ми знаємо, що цього тижня в нас було погашення. Доволі таке непогане погашення, як на мене. Це українська вишиванка «Код нації». Так, ось весь матеріал зібрав. Огляд уже я робив. Здається, він у нас коли це був? В середу вийшов огляд. Ну, а сьогодні ось згадаємо, давайте ще раз. Це у нас, що тут? Одеська вишиванка. Одеська ж так, дійсно, одеська вишиванка. Дуже красива. І привіт в місто Суми. Сумська вишиванка. Ну, напевно, не тільки саме місто Суми, а всій області привіт. Так, це нам пропонують ось такі конвертики. Їх треба буде посканувати всі та в папочку. І ці теж досі ніяк не можу нічого придумати, як їх зберігати.
І карт максимум ось такі. Два карт максимуми мені скинули. Це по філабонементу все прийшло. Подивимось, що буде наступний випуск. До речі, хотів же ж показати. Пам'ятаєте, було питання, який же ж наступний конверт, в якому будуть присилати філабонемент. І ось відповідь. Сковорода. Це ми пам'ятаємо конверт першого дня, якого ж це 22-го року. Там у нас був випуск, присвячений 300-й річниці від дня народження Григорія Сковороди. Якщо я правильно пам'ятаю, це у нас навіть був благодійний випуск, тому що музей був пошкоджений в результаті російської атаки. Ну, я не пам'ятаю, знищений, напевно. То, як бачимо, горів він знатно так. На жаль, на жаль. Ну, хто був там, пишіть, які ваші враження, гарний був музей чи ні. Ну, бо, якщо чесно, я не був. І ось філабонемент був вкладений ось в такий конверт. Так що, в принципі, тепер ми знаємо, який конверт тепер будуть використовувати. Далі придбав, зараз покажу, ось таку цікаву серію марок Нової Зеландії. Вони мені сподобались, вирішив, та візьму, чому б і ні. Класно виглядає. Це у нас серія 2000 року, на жаль, не повна, там ще, я так зрозумів, має бути ще два блоки. Це в нас дракони. Серія 2000 року, дракони. Ну і дійсно, якщо чесно, спершу я подумав, це якісь просто міфічні істоти, ну, але потім виявилося, що це серія дракони. Ось можемо на них подивитись. Ось, чесно, я тільки не знаю. Ну, ось це перша марка 40 центів, це дійсно годен, це дракон. А от решта, ну щось, можливо, ось ці два останніх. В принципі, да, ну ось посередині. Ну, треба буде ще дужче погуглити за цю серію, почитати за неї. Можливо, це і не дракон, можливо, це просто якісь міфічні істоти різних країн. Також ось така листівочка в мене з'явилася. З Білорусі це мені подарували. 60, чи це 60, 600 років заповідника Беловежська пуща. Здається, правильно прочитав. Якщо ні, ну, традиційно поправляйте мене в коментарях. Тобто листівочка така, ну, прикольно зроблена. Я дивився, це серія листівок, там була вовки, лисиці, зубри. Чи зубри, не пам'ятаю, були там чи ні. Ну, одним словом, ціла серія була, класна листівка. Сподобалась, зайшла мені. Далі придбав ось такого конверта. Це конверт першого дня 25-го року. Це у нас Київ, друге відділення. Хто пам'ятає, це у нас перший випуск 25-го року I'm Fine. Тоді було, здається, у нас київське погашення в мене є, потім полтавське погашення є, і це Київ, друге відділення. Теж взяв. Їх зараз у нас в філ-крамнички продають.
Так, далі. Це минулого тижня забув показати. 18 рік, олімпійська команда, Олімпійські ігри. Так, ну це, напевно, зимові Олімпійські ігри були в нас. Так, ось. Так, медальні здобутки українців за роки незалежності. Ну, тут, хто хоче, може на паузі ось почитати. Так. А я ось взяв собі теж. У мене от аркуш є, здається, марки ще окремо немає. Ну, а так, в принципі, доволі класно, круто зроблено. Ну, якщо чесно, взагалі всі випуски України мені дуже подобаються, гарно роблять. Не хочу сказати, що марки України самі кращі, більше ніхто не робить кращих, але дійсно, марки дуже красиві, дуже гарно робляться. Звісно, є там деякі моментики, ну, але в принципі в більшості випадків це дуже гарні марки, на мою думку. Так, далі. Трохи-трохи давайте тут ще одне таке поповнення. Тут будуть іноземні марки, українські марки, радянські марки. Одним словом, буде що показати. Ну, давайте почнемо. Це у нас Молдова 92-го року. Там щось, точно не пам'ятаю назву серії, але там щось з транспортом пов'язано. Тобто бачимо ось потяги, літаки. Це одна серія. Я тільки от не пам'ятаю назву її. Хоча це, напевно, пов'язано з Всесвітнім поштовим союзом якось. Можливо, якась там була річниця, або просто присвятили їй. Ну, одним словом, класна така серія. Далі, серія Європи 25-го року. Ще є блок, здається, блок чи буклет, от точно не пам'ятаю. Ну, в принципі, я збираю серію Європи, і окрім того, що це серія Європи, це ще серія, як ми бачимо, вона присвячена трипільцям, трипільській культурі, яка теж була на території Молдови. Далі, це у нас марка 25-го року. Це польські національні меншини, як там, як у нас, там, пам'ятаєте, була серія національні меншини на території України, там греки, хто там, греки, євреї були, татари, румуни, ні, чи цигани, не пам'ятаю, ну були в нас така серія. От у них, бачите, така цікава, тільки мені цікаве таке питання, чи це серія, чи це просто одиночна якась марка. Хто в темі, пишіть, це серія, типу, етноси Молдови, поляки. 25-й рік, 5 лей. Якщо були ще до цього такі марки, то цю серію, то прохання написати, бо я, якщо чесно, особливо не моніторив, але мене зацікавила ця серія. По-перше, бачите, ось які національні костюми красиві, гарні. Ну, в принципі, подобається мені. Далі, серія любителям потягів, все, що пов'язано з залізницею. Взяв таку серію 2008 року. Дивіться, номінали 1 гривня. От би зараз такі номінали були на марках, да? <laughs> Так.
Доволі дорога, здається, серія. Здається, під 70 гривень я за неї заплатив. От я чесно не пам'ятаю. От що запам'ятав, що за оцю ушку, це у нас 24-го року, я заплатив 21 гривню. Це в нас випуск минулого року, на незалежність був випуск зроблений. Все буде UA. Все буде UA, класний такий випуск. Тоді було погашення і в місті Полтава, по областях, київське погашення. Тоді, здається, я ще в мене не було філабонемента. Філабонемент я вже взяв осінню, там, з випуска Комахи я тоді взяв. І з того часу от уже рік, ну так, напевно, вже рік десь, Комахи десь рік назад виходили, здається. Вони осінню, я пам'ятаю, вийшли. І я от вже як рік, можна сказати, з філабонементом. Так, ну не знаю, на наступний рік буду брати, не буду. Ну, хоча є бажання взяти, буду брати, якщо буде така можливість, а там хто його знає. Так, далі, це в мене вирізка з конверта, в якому воно все прийшло. Конверт, на жаль, при розпаковці пошкодився, але вирізку я вирішив зберегти. Та й марки в мене ці були, ну, але, в принципі, вирішив, я от вирізки ці зберігаю. В кінці року, якщо не забуду, у нас буде відео, де я всі вирізки от поснімаю, повідклеюю і подивимось, що ж я за рік такого цікавого отримав, скільки ж марок можна за рік отримати, якщо замовляти в день, ну не в день, а в тиждень там по два листи, два-три, ну, по-різному буває. Буває, що один, буває, що і там під 4 мені приходить. Ну, а в середньому десь я так намагаюся держатися два листа, два замовлення в тиждень робити. Так, далі. Пішов Радянський Союз, це теж наборка набирав, щоб добрати до суми. Це у нас 60-й рік. Так, що ми тут пишемо? Захист світу, филателія служить дружбі народів, 60 копійок. Ясно, далі. Так. Выдающийся осетинский поэт. Так. Выдающийся, як буде по-українськи, забув. Напишіть в коментарях. Так, і ось новорічна тематика. Є все-таки бажання от до Нового року зібрати всі новорічні марки Радянського Союзу. Не знаю, вийде в мене це ні, але є. У мене оце які плани. Це до Нового року зібрати радянські випуски і до наступного року, до дня річниці трагедії Чорнобильської атомної електростанції, зібрати всі погашення, які були. Хоча б українські, я мовчу вже за інші країни, але хочу українські зібрати. Так, ну що ж, на цьому я буду завершити своє відео. Всі свої поповнення я вам показав. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!